Выберите машину для своей мамы. Игнорируйте. Поставьте лайк. Напишите комментарий. Подпишитесь на канал. Сделайте все ради мамы.
Усім привіт! І сьогодні я хочу сказати, як маніпуляція в мережах інтернету. Коротше, я не ваш власний вчитель, але я з вас вчу. Не, не ведіться на це, бо тому що е, діти українські ведуться, і вони, і вони збирають багато е, переглядів. Ви знаєте, звідки, наприклад, у них п'ятсот тисяч лайків, знаєте звідки? Не із-за того, що їм подобається, а із-за старічків або із-за дітей. Діти ведуться, а старічки не розуміють. Ладно, я вас не хейтю, старічки, я просто говорю до вас. Не ведіться на маніпуляції ці. Ну, бо тому що вони збирають багато переглядів. А ви скажете, на що це Росія? Я говорю просто, що один долар Росії — це сто десять рублей на минуточку. Так що, якщо вони зароблять е, сто рублей, десять доларів, то це вже буде тисяча. Ви, по- і ви, зна, ви пойміть мене. І вони просто заробляють багато коштів на, про, на перегляди. А потім і вони дають допомогу росіянам, і нас так бомблять. Е, Типічно там має бути завжди посередині. Якщо ти любиш свою маму, напиши, наприклад, в комен... в коментарях сердечко. Так що старички і діти. І якщо ви побачите подобні отакі от відео, не ведіться. А я пішов.